Ось таких цілих два дека я напекла смакоти. Дуже смачна штука. Ось такі, дивіться, рулетики гарненькі. Хм, клас! Дуже хрусткі, дуже смачні, друзі. Впевнена, що вам сподобаються. Обов'язково спробуйте, приготуйте.
Спочатку розморожене листкове дріжджове тісто я трохи розкачую. Далі до розтопленого вершкового масла додаю подріблений чесник та петрушку. Це буде така ось намазочка, яку я розмащую по тісту. Далі присипаю подрібненою шинкою. Я взяла таку м'ясну шинку, можна натерти на тертушці або дрібно подрібнити, я закинула в кухонний комбайн та зробила це там. Також додала сир моцарелла, загорнула все рулетом і нарізаю на ось такі шматочки. Викладаю їх на деко і ось так руками трішки сплющую, скажімо так. Далі змащую яйцем, посипаю кунжутом, на це за бажанням, у мене чорний та білий. Далі відправляю в духовку і випікаю при двохсот градусах приблизно півгодинки. Ось і все. Хрусткі закусочні рулетики готові. Дуже смачні до чаю, кави або просто як перекус можна брати з собою на роботу, в школу дітям, куди завгодно. Готується легко, швидко і просто, все як я люблю.
Дуже класна штука, смачна, легко готується. Обов'язково ви повинні спробувати. Тож чекатиму на ваші відгуки. Ну що ж, беріть, куштуйте.
М.
Хрусткі дуже, бачите?
Угу.
Угу.
Але смачні.
Смачно?
Угу.
Дуже.
Це ти, Ядруся, вибрав сьогодні, Ядруся захотів, щоб я йому приготувала, да?
Угу. Я знаю толк в їді.
Ти молодець. Ну що, смачно, так?
Угу.
Схоже на піцу чи ні? Чи щось інше таке, да?
Трошки схоже.
Ну, чимось схоже, що там така м'ясна сирна начинка, да?
Похоже.
Угу.
Угу.
Будете таке їсти?
Конечно.
З чайком, так?
Да, дуже.
Угу.
Да. Так що приготуй, будь ласка, чайок.
Добре.